Всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім вітання сьогодні з сонячної, але прохолодної Вінниці. Холодно в нас в місті Вінниця. Мінусова така температура, особливо вночі, прям дуже холодно, і передають по прогнозу, начебто і потепління має бути, але у Вінниці буде триматися все ж таки. Мороз не хоче відпускати нас. Зимушка зима, і ось так от тримає. Але на превеликий жаль, бачите, з нашими реаліями, з вимкненням світла, то морози нам не на руку, але треба берегти себе, бережіть себе, своїх рідних, одягайтеся тепліше, щоб були здорові. Сьогодні була можливість завітати в Скайпарк у нас в місті Вінниці, і там на першому поверсі у нас Сільпо. Я зайшла дещо придбати, тож зараз швиденько, поки є світло, покажу вам розпаковку свого кошика продуктового. Банани по 62 гривні 90 копійок. В Сільпо були, я взяла 4 банани, вийшла на 854 грами і віддала 53 гривні 74 копійки. Банани трошки дорожчі в Сільпо, ніж в АТБ, якщо порівнювати. Сьогодні хочу на вечерю приготувати пасту і побачила, в Сільпо є ковбаски фірмові охолоджені. Скільки не купувала саме їхньої власного приготування, і сосиски, і домашня ковбаска були, ви знаєте, хорошої за якості, смачне. Мені сподобалося, то цього разу я взяла курячі охолоджені ковбаски. Вони, бачите, такі тоненькі, а їх тут іде 6 штучок в упаковці. Зараз ціна на них була 24 гривні 40 копійок за 100 грамів, і ось упаковка в мене вийшла на 77 гривень 60 копійок 318 грамів. У мене є ще пательня гриль, то я хочу, якщо вдасться, а й буде світло, приготую швиденько. Сири ще взяла, сир по типу як фета, да, але на вагу взяла цього разу по 36 гривень 40 копійок за 100 грамів. Великий шматочок не брала, ось такий маленький, він вийшов на 70 гривень 62 копійки, тут буквально 194 грами, там на два рази приготувати салатик можна саме з сиром. І побачила у відділі там, де кава. Знаєте, що я полюбляю каву, але іноді ось хочеться мені саме випити кави, але без кофеїну. То я взяла ось саме декаф взяла. Раніше якось я так дуже активно пила і каву, і коли мені хотілося кави, а її вже надмірно було в день, то я пила цикорій. Мені здається, я його вже настільки перепила, той цикорій, що зараз я ось можу собі дозволити саме коли хочеться кави, а ти вже норму випив за день, бо зараз холодно, якось хочеться більше гарячого випивати, то я використовую саме декаф. І ось побачила, знижка була в Сільпо, кава зернова Бразилія Арабіка, декофеїнована, смажена, в зернах була 100 грам в упаковці зі знижкою мінус 25%. Я саме таку каву не пробувала в Сільпо, саме декаф, то якраз взяла спробувати, ну і тим паче знижка була, зі знижкою я віддала 44 гривні 90 копійок. Спробую, якщо куштували, то можете написати, як вам сподобалася вона. І заходила сьогодні ще в АТБ. А в АТБ я сьогодні купила яйця. Тільки з вами поговорили з приводу того, що яйця подешевшали, а вони знов піднялися на 2 гривні. Я минулий раз купувала в АТБ, яйця були по 47 гривень 90 копійок, а сьогодні вже були по 49 гривень 90 копійок, то я десяток яєць взяла, але лоточок з собою не брала, то взяла в пакетику. І ще взяла гранат. Один гранат взяла, правда, маленький, по 118 гривень за 1 кілограм. Один гранат мені вийшов на 23 гривні. Хороша хурма піраміда була, але я взяла дві штучки буквально. Маленькі вони були за розміром 89 гривень 90 копійок. Дві штучки вийшло на 31 гривню 23 копійки. І два апельсини. Два апельсини по вартості 63 гривні 79 копійок за 1 кілограм. Два маленьких апельсинчика вийшло на 23 гривні 80 копійок. І ще сьогодні взяла вівсяну крупу Трапеза, зараз покажу вам. Моя найулюбленіша крупа, взагалі вівсяна, полюбляю від торгової марки Трапеза. Мені ще подобається сквірянка, і це найулюбленіше. Я зазвичай купую ту крупу вівсяну, яку треба варити хвилин 10-15. Є, звичайно, швидкого приготування. Не бачу нічого поганого, якщо там швидкого приготування, але, власне, мені подобається смак саме вівсянки, яку треба варити. Ось коли ти її там проварюєш 10-15 хвилин, вона мені така, ну, найсмачніша, в неї ось цей смак розкривається, і плюс ще додати шматочок вершкового масла. Я полюбляю взагалі на воді варити вівсянку. Ось чомусь на молоці мені смак ось не такий, а на воді ось я найбільше полюбляю. Можу і солоний варіант робити, потім натерти сиру, додати пармезану, і дуже смачно на сніданок з яйцем. Обожнюю її.
Тому взяла саме трапезу. Тут пів кілограми в АТБ коштує 42 гривні 90 копійок. Піднялась по вартості ціна на вівсяну крупу, я хоч звернула увагу, бо минулий раз, коли я купувала, вона щось порядку 35 гривень коштувала. І ще взяла сьогодні серветки в АТБ, вони на знижках, до речі, на цьому тижні 150 штучків в упаковці, акційна пропозиція, до речі, 27 гривень 90 копійок. І ось бачите, настрій такий вже ось прям весняний, навіть на серветках пташки співають, квіточки розквітли. Вже так нагадування про те, що вже скоро-скоро весна, як вчора ми з колегою говорили, я кажу: Оля, ну, кажу, нічого, морози пройдуть, вже, кажу, через скільки там, 5,5-6 тижнів вже весна буде, вже зовсім інакший настрій. Вона каже, та, враховуючи те, що березень такий завжди прохолодний, то не знаєш, коли та й весна прийде. Я кажу, ну вже подумки, і навіть коли на календарі вже весна, то і якось і настрій зовсім по-інакшому буде, весняний буде, ось подивишся, кажу Оля. І ще взяла ось такий п'ятачок, називається, від торгової марки БКК. Це сушка малятко, вона, до речі, дуже смачна, її давно щось не купувала, а проходила у тому відділі і щось похрумати до чаю, до кави, бо холодно, от скільки б ти не їв, а все одно ти якось гарячого чогось хочеться, і до чаю щось, якихось хрумчиків, бумчиків, все одно якось тягнеться рука в цей відділ, хоч не заходь туди. 34 гривні коштує п'ятачок сушка, але тут 250 грамів. Не знаю, чому така ціна, мені чомусь здавалося, що вона раніше якось дешевше була, давно її теж не купувала. Але ось захотілося саме сушки такої. Наче все вам показала, ось і всі мої сьогоднішні покупки. Щиро дякую вам, що знайшли час і можливість переглянули це відео. Якщо вам щось сподобалося, можете написати свої відгуки, враження. За це вам щира подяка. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові розпаковки на каналі shoping_vinnytsia. Бережіть себе, своїх рідних, все обов'язково буде добре. Пройдуть і морози, і пройде і зима, і настане обов'язково весна, а навесні обов'язково якось ми по-інакшому себе і відчуваємо. Тож бережіть себе і до наступних оглядів. Всього вам самого найкращого.